Поезія Олени Філончук «Ти не забудь про мене, Україно». Виконує Maksym Yamelynets. Упав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде, пошерхлі губи шепотіли: «Мамо». Здолала віддаль мамина душа, відчувши горе, серце тріпотіло, забилося, мов піймане пташа, і думкою до сина полетіло. Солдату марилось, що знову він дитя. Над його колискою схилилась та найдорожча, що дала життя і як ніхто й ніколи полюбила. Його голівку ніжно обняла і колискову пісню заспівала. А бій тривав. Здригалася земля, наосліп смерть мішені обирала. Вже невідомість уникає слів, стискає мама телефон в долоні, набрала номер. Син не відповів. І ще, і ще, та лиш гудки б'ють скроні. Передчуття біди вже серце крає, голубкою б до сина полетіла. О, Боженько, лише не забирай. Один у мене він, один єдиний. А Бог мовчить. Це не його війна. Він вчить нас жити в мирі і любові. Та править світом хоче сатана, в двобій вступивши із людьми і з Богом. Країна, матінко, ти все запам'ятай, кожну сльозинку, кожну краплю крові. З землі своєї дюйма не віддай і не пробач наруги над собою. Бо ж не для того пестила синів, бо ж не для того донечок ростила, щоб куля ворога у клятій цій війні найкращий цвіт безжально так косила.
Оскільки їх в обіймах у небес, оскільки душ, загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь про мене, Україно. Бій не вщухав, в скорботі гаснув день. Впивались кулі в заходу заграву. Вмирав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави.